Якщо у вас є Біблії, ви можете їх відкрити на книзі Післання до євреїв. З цього післання ми будемо дещо читати. Післання до євреїв, десятий розділ. Звідти у нас буде короткий такий текст, над яким будемо думати. Да. Ми не знаємо, хто написав це післання до євреїв, але ми знаємо точно, що воно, що Бог захотів, щоб ми сьогодні мали, і християни в двадцять першому столітті могли над ним роздумовувати, читати і брати а, з них якісь, якусь користь. І в цьому післанні, в тринадцятому розділі, двадцять другому вірші, а, про цей лист сказано такі слова. Слово підтримки. От той, хто писав цей лист, він написав для того, щоб підтримати, підбадьорити людей. І він, завершуючи це післання, він каже, що це для того, щоб вас підтримати, підбадьорити, надихнути, щоб ви продовжували жити з Христом. Тому що, ну, проблема, скажімо, тих людей, які читали це післання, полягала в тому, що це були євреї, це люди, які прийняли рішення жити з Христом, але вони у нове життя з Христом тянули свої старі звички, старі якісь релігійні обряди. Ось. І автор, він намагається їм пояснити, що у житті з Христом, у нових стосунках з Христом, ті речі, які ви раніше робили, якісь обряди релігійні, вони, їм нема там місця, тому що тут зовсім інші діють принципи, інше життя. І давайте прочитаємо ці вірші, я їх зачитаю. Євреям десятий розділ з дев'ятнадцятого вірша. Тому, брати, маючи відвагу входити до святині через кров Ісуса, новою і живою дорогою, яку Він відкрив нам через завісу, тобто через своє тіло, і маючи великого священика в Божому домі, приступаємо зі щирим серцем, у повноті віри, очистивши серця від недоброго сумління, обмивши тіла чистою водою. Непохитно тримаємося визнання надії, адже вірний той, хто обіцяв. Будьмо уважні один до одного, заохочемо до любові та добрих діл, не залишаємо своїх зібрань, як то деякі вели у звичку, але заохочуємо один одного і тим більше, чим більше бачите, що наближається день. Ем, я хочу почати з двадцять п'ятого вірша і повернутися до дев'ятнадцятого. Ми почнемо з кінця і підемо наверх. І ось там кінці, завершальні слова, які ви бачите в двадцять п'ятому вірші, там таке, можливо, незрозуміле нам слово, яке, або слова, словосполучення, наближається день. Да? Ну, що за день? Просто день, завтрашній день чи який день? Е, якщо розібратись, то мається на увазі день другого приходу Христа. Тобто автор післання до євреїв, він каже, пильнуйте або вважайте за необхідно дивитись або очікувати той фінальний день, коли прийде Христос.
І чим ближче той день, тим щось вам треба робити, тим щось у вас має мінятися в житті або впроваджуватися якісь звички у вашому житті. І перше моє побажання для хрещаємих і всіх нас – це дивитись на власне життя через призму фіналу нашого життя, через призму того, що одного дня прийде Христос на землю. Це перше побажання до вас. Я не знаю, чи ви дивились такий фільм. Він, він старий, ну як старий, я не знаю, дві тисячі шістнадцятий рік. Він називається «Час» з Джастіном Тімберлейком. В цьому фільмі замість грошей валюта – це час. У людей на руках були годинники, як більшості з нас сьогодні теж годинники. Ось, і вони прикладали до терміналів свої годинники, і з них списувався час їхнього життя. Вони йшли на роботу, і вони заробляли тиждень свого життя, рік свого життя, залежно від того, наскільки вони а, на класній роботі працювали. І якщо в них цей час завершувався, вони помирали. Це такий гарний фільм, який колись в моєму житті багато що поміняв. Чому? Тому що коли ти розумієш, що ти за якісь речі розраховуєшся не грошима, а часом, ти по-іншому починаєш цінувати час. Коли ви розумієте, що ось-ось прийде Господь, що зміниться у вашому житті? Що має змінитись в вашому житті? Як ви маєте переоцінити власне життя? Що, якби ви знали, що вам залишилось жити на цій землі тиждень? Що б ви поміняли в своєму житті? Що, що б ви змінили, якби ви знали, що вам залишився, залишився рік? З ким би ви перестали спілкуватися, чи з ким би ви почали спілкуватися? Які звички ви відкинули або які б ви набули ці звички? Я колись таку річ для себе практично зробив. Я колись на телефон встановив зворотній відлік часу. Ну, я порахував, що чоловіки в Україні живуть в середньому шістдесят шість років. Точніше, не я порахував, а я прочитав. Я порахував, що я веду здоровий спосіб життя, і я проживу вісімдесят років. Це фантазія, я розумію, не факт. В нашому світі може помінятися дуже швидко всі речі. Але коли мені треба прийняти якесь рішення, я дивлюся на цей годинник і я думаю, чи готовий я на це витрачати свій час, який обмежений. На цю роботу, на цю діяльність, на це служіння, на цю людину, тому що люди бувають токсичні, люди бувають різні. Чи звички. І коли ми розуміємо, що ось-ось кінець близький, тоді ти по-іншому починаєш жити. Тоді тобі не треба консультанти, які мають тобі радити, що робити. Тобі не треба якийсь коуч, який має розказати, що тобі робити. Ти сам швидко визначаєш, що тобі робити. Тому що ти розумієш, ось, фінал близький, нема куди вже тікати. Тому перше моє побажання до вас, охрещаємі. Дивіться на своє життя через призму фіналу, що ось-ось Господь, Він прийде. І від цього щось має мінятися в вашому житті. Що саме? Автор цього післання, він е, пише в двадцять п'ятому вірші, знову ж таки, не залишаймо своїх зібрань. Чим ближче ми розуміємо, що прийде Господь, тим ближче ми маємо цінувати нашу спільність. Спільність з один з одним. І моє друге побажання до вас – це будьте у спільноті. Не будьте одні. А, чомусь так звичка стається у людей в нас, скоріше за все, через гріх, на, на мою думку, що ми люди е, схильні до того, щоб жити життя одинаків. Навіть перебуваючи серед людей, ми чомусь звикаємо жити одні. Одні самими, свої, самі собою, своїми гріхами, своїми викликами, своїми переживаннями. Ми чомусь закриваємось собі, не готові ділитись, відкриватися. Інколи готові пропускати з легкістю зібрання, домаш... зібрання домашніх церков, думаючи, що це не така важлива річ. Але подивіться, що Бог, Він хоче сказати нам через своє послання. Він каже, чим ближче ви розумієте, що прийде Господь, тим більше цінуйте ту спільноту. Будьте разом, не покидайте свою спільноту. Тому що саме тут ви знаходите ту підтримку і те формування віри вашої, тут ви зростаєте. Тому це моє друге побажання – будьте в спільноті. Але знаєте, є інший момент. Є момент, коли ми перебуваємо в спільноті тільки зручних нам людей, які вірять в Бога, де тут класні цінності, атмосфера, де повага один до одного. І я хочу додатково, це не сказано в цьому тексті, але в іншому я зараз прочитаю, щоб ви були відкриті до людей, які не є віруючими. Ісус колись сказав такі фраз, таку фразу, цитату, в Луки шістнадцять дев'ятнадцять. «Тож кажу вам, витрачайте земні блага, щоб завести собі друзів. Потім, коли ці блага минуться, вас привітають у вічних оселях». Я би хотів вам залишити побажання, щоб ви завжди мали місце для невіруючих людей у своєму житті, у вашій спільноті. Тобто, щоб ви мали спільність з віруючими людьми, але щоб ви мали також і спільність з невіруючими людьми тоді, коли ви можете їм свідчити Євангеліє, коли невіруючі люди можуть прийти до вас і бути прийнятими, але не для того, щоб просто похлопати і сказати, що у вас все окей, так і живіть далі, а для того, щоб ви проповідували їм Євангеліє, щоб ви їх набували, завойовували. І це побажання не тільки для наших охрещених, але для нас і всіх разом. Чи є місце людям, які не вірять в Бога на наших недільних зібраннях? Чи є місце для невіруючих людей на наших церковних, на зібраннях домашніх церков? Чи є місце невіруючим людям на наших служіннях, які ми маємо? Чи є місце невіруючим людям в наших компаніях, які ми маємо, де ми тусуємося чи проводимо якесь дозвілля?
Тому друге побажання – будьте в спільності. Йдемо далі. Третє побажання. Третє побажання звучить так. Заохочуйте інших до любові та добрих діл. Це двадцять четвертий вірш. Будьте уважні один до одного, заохочуйте до любові та добрих діл. І перше, що я хочу звернути вашу увагу на слово «заохочувати». І знаєте, заохочення – це протилежний метод покарання. Ну, чомусь, е- здебільшого в нашій культурі люди зазвичай люблять е- людей до чогось мотивувати покарання. Да? Тобто не зробиш роботу, що отримаєш штраф, або ти будеш звільнений. Е- там, не знаю, якщо ти не служиш, то ти не спасений. Якщо ти щось так не робиш, ну, я не кажу, що це в нашій церкві, але і в цілому бувають різні моменти, коли людей мотивують з якимись, знаєш, як з-під палки щось робити в цьому житті. А, але мені подобається це слово, яке тут використав автор цього післання «заохочуємо». А, і це заохочення, це, воно включає в себе похвалу, нагороду, якесь підбадьорення. Це не означає, що не треба любити, робити людям докір. Треба. І Біблія багато що говорить, коли людина робить гріх, їй треба робити докір. Але хочеться, щоб ви заохочувались до любові і до добрих діл. І хочеться, щоб ви інших мотивували а, любити інших людей і служити іншим людям. І Ефесянам, теж це апостол Павло пише, «Нехай жодне огидне слово не сходить з уст ваших, а кажіть лише те, що допомагає людям духовно зростати, згідно з їхніх потребою, щоб ви допомогли тим, хто чує вас». Нехай біля вас люди, вони розквітають, нехай біля вас люди, вони надихаються любити Бога і любити людей, служити іншим. Оце таке побажання для вас. Четверте побажання, воно в двадцять третьому вірші, слова «Непохитно тримаємось визнання надії». І четверте побажання для вас і для всіх нас – це піклуйтесь про вашу віру. От це слово «непохитно», в нього закладена така ідея, коли о, ніби в землю вбити такий вертикальний предмет якийсь, опора, яка непохитно стоїть, яку не можна зруйнувати, яку не можна змістити. І, ви знаєте, в нашому житті бувають різні випробування, різні ситуації. Можливо, не всі ваші друзі одобрять те, що ви прийняли рішення слідувати за Богом. Можливо, ваші рідні це не приймуть, можливо, багато що вам скажуть і будуть говорити, що це ви з'їхали з глузду, або, можливо, це якесь невірне рішення. Але, не, але моє побажання до вас – Будьте стійкі у вірі, укріпляйтесь у вірі, піклуйтесь про неї, зрощуйте її, щоб вона була непохитною. Щоб коли в ваше життя приходить випробування, чи якісь критика зі сторони, чи це, можливо, сумніви, повертайтесь до Христа, будуйте віру. І в цьому, знову ж таки, допоможе вам те, що ви будете перебувати в спільноті, тому що коли ми в спільноті, коли ми чуємо Слово, воно нас збудовує і зрощує. І п'яте побажання, воно закладено в трьох попередніх віршах, і тут є ключові слова, які я виділив, <clears throat> виділив, це маючи відвагу, відвагу входити і приступаємо зі щирим серцем. Якщо ви пам'ятаєте, коли ми читаємо Старий Заповіт, було таке поняття, як скиня, це момент або такий храм, де люди поклонялися. І раніше люди не мали можливості спілкуватися з Богом, як ми сьогодні маємо з вами. Просто помолитися будь-де на дорозі, чи на роботі, чи тут, в цьому приміщенні. Раніше спільність з Богом можна було мати тільки в особливий час, це було там раз на рік, і то мали доступ до Бога тільки особливі люди, особливе, особливе покоління, можливо, ви їх чули, левити, і звідти мав бути священник, який мав бути майже ідеальний, безгрішним, він міг ходити тільки в певну кімнату, свята святих називалась, де він мав спілкування з Богом. І більше ніхто, окрім нього, не міг туди заходити. Більше, окрім нього, ніхто не мав цього права. І не дай Боже, йому було б мати якийсь гріх. Все, він би там помер на, відразу, і його б тоді витягли просто за ниточку звідти мертвим. І тому це добре знали євреї того часу. І тому автор післання, він коли це пише, то він каже, що майте відвагу. Раніше цього не можна було робити. Раніше не міг хоч хто мати ці стосунки з Богом. Сьогодні кожен із вас має ці стосунки з Богом. Тому моє побажання до вас – впевнено приходьте до Христа. В різні е, моменти вашого життя е, вам може бути бракувати певної впевненості, що ви можете звертатись до Бога. Тому що, можливо, ви можете думати, що ви такі грішні, і Бог навряд чи готовий вас вислухати. Е, можливо, гріх буде перешкоджати вам звертатись до Бога і хотітиме, щоб ви усамітнились. Можливо, вас бракуватиме впевненості через віру. Але моє побажання до вас, які б не були сумніви, чи страхи, чи що б вам не говорив гріх, чи, можливо, люди оточуючі, чи диявол нашіптував, впевнено завжди приходіть до Бога. Вас ніщо не розділить з Богом. Він завжди готовий вас чути і почути.
Це моє п'яте побажання до вас. Тому п'ять побажань. Дивіться на життя через призму фіналу вашого життя. Будьте у спільноті, яка вміщає невіруючих людей в тому числі. Заохочуйте інших до любові та добрих діл. Нехай біля вас люди розквітають, нехай люди надихаються любити інших людей. Піклуйтесь про вашу віру і впевнено приходьте до Христа, що б не відбулося. Який би ви гріх не зробили, повірте, Бог він завжди вірний і він завжди готовий вас почути, прийняти. І сьогодні ми матимемо вечерю Господню. Це буде перша вечеря Господня в вашому житті, коли ви будете приймати. І це буде символ того, що зробив Христос на хресті. Він помер за нас, Він пролив свою кров. І саме тому ми маємо цю впевненість приходити до Нього. Тому що Він віддав своє життя за наші гріхи. Тому будьте певні, що ви маєте змогу завжди звертатися до Христа. І сьогодні ми будемо святкувати цей особливий момент цього доступу до Христа абсолютно всім нам і дякувати Йому ще раз за ту смерть, за той подвиг на хресті, який Він зробив для нас. Амінь. Церква, давайте ми помолимось і будемо рухатись далі. Якщо хтось бажає помолитись, сказати Богові дякую або щось попросити Бога, то можете це зробити.
Батько Небесний, дякую за те, що ти часто знайшов мене і доєднав мене до цієї спільноти. Дякую за церкву, те, що любиш, те, що зробив заради мене на хресті, заради нас. Дякую, що звільняєш і даєш надію на віру в світле майбутнє і життя з тобою вічність. Амінь.
Батько, дякую за те, що ти любиш нас. Дякую за те, що ти любиш нас настільки, що ти віддав свого Сина, за те, що Він помер за наші гріхи. Дякуємо за те, що завдяки цьому ми тепер можемо вільно спілкуватися з тобою. Навіть тоді, коли ми недосконалі, навіть тоді, коли ми грішимо, але ми можемо з тобою напряму зв'язуватись, і нам для цього не потрібен якийсь посередник, священник чи ще хтось. Господи, ми можемо будь-де, будь-коли тобі поклонятись і з тобою спілкуватись. Так вільно і так просто, як своїм рідним батьком. Дякую тобі за це. Дякую тобі, Господи, за нашу спільноту, яку ми маємо. І дякую за те, що ти нас об'єднав. І дякую за те, що тут можемо ще більше тебе пізнавати, тобі поклонятися. Дякуємо тобі сьогодні за Ігоря і за Макса, які долучились до нашої помісної церкви. Господи, дякую, це ще раз показує Твою роботу, яку Ти звершуєш в людях, і до якої ми можемо просто бути дотичні, споглядати і сказати знову ж таки слава Тобі. Дякую тобі ще раз. Будь прославлений наш Бог. Амінь.